Росіяни обстріляли Харківщину. Близько двадцять другої ворог завдав удару за допомогою шести дронів «Камікадзе» типу «Шахед» по Ізюмському району. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок влучання пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. Чотири дрони збиті силами П П О. Протягом доби російські окупанти з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти області. Зокрема, під вогнем окупантів були Козача Лопань Харківського району, Стариця та Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна Синьківка та Петропавлівка, Іванівка, Берестово та інші населені пункти Куп'янського району. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено будівлі молококомбінату. Загалом у ніч проти чотирнадцятого листопада окупаційна армія Р Ф атакувала Україну ударними дронами, балістичною та керованою авіаційними ракетами. Протиповітряна оборона знищила сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Повітряні сили повідомляють, що окупанти гатили із району Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю. Там було запущено дев'ять ударних Б П Л А «Шахед». Також балістичну ракету «Іскандер-М» випущено з району Джанкою Криму. Керовану авіаційну Х тридцять п'ять з повітряного простору тимчасово окупованої Запорізької області. Також вранці в Кропивницькому пролунали вибухи. Це спрацювало П П О. Голова Кіровоградської ОВА повідомив про збиту ракету. За словами очільника Кіровоградщини, наразі в місті уточнюється інформація щодо наслідків атаки ворога.